Вітаю вас в ефірі каналу СК1, проект «Мій Житомир.tv». Власне, хтось сказав колись, що наука про душу – це психологія, та, з якої виключено дослідження душі. Не знаю, чому так, але ну, хай на цьому залишиться. Але єдине, що знаю, що людям іноді під певним тиском різних обставин дуже складно самим витягнути, вийти з якихось проблем. Для цього є професіонали, яких ми називаємо психологами. І, до речі, сьогодні, 23 квітня, вони святкують своє професійне свято Всеукраїнський день психолога. І от у нас в студії дві прекрасних панянки, це волонтери-психологи. Так, це Світлана Остапенко і Наталія Харитоненко. Вітаю вас. Ви практичні психологи, сказали навіть шкільні психологи.
Так.
Ну, дівчата, мої редакторші, назвали сьогоднішній наш ефір, типу, психолог – це призвання чи просто професію, яку можна легко, ну, там, не знаю, вивчитись та і стати психологом. От, власне, на вашу точку зору, вважаючи, що для України, ну і для пострадянського простору, я б сказав, що це взагалі психологія та наука така молода, да?
Угу.
Тому що раніше були тільки психіатри і все, і це
Достатньо.
Так.
було лише на рівні психічних лікарень. Зараз це вже навіть просто можна там звернутися до психолога. От, власне, скажіть, це перше, ну, хто за перше, все-таки це дійсно призвання, чи це легка професія, і наскільки психологія зараз от в суспільстві українському стала більш популярніша і люди звертаються? Хто перший? <laughs> Давайте ви, Наталя.
<laughs> Напевно, тут першому важко бути, тому що...
Ви ближче до мене, давай.
Дякую, да. Тому що в кожного своя думка, як казали мені знайомі, скільки психологів, стільки і облич в психології.
Угу.
Кожна людина, яка має диплом психолога, може вважатись психологом.
Угу.
А насправді не кожен зважиться йти працювати психологом.
Угу.
Тому що, ну, це дуже цікаво, по-перше, професія, ну, настільки цікава, це пізнання душ, це пізнання мотивації, це пізнання взагалі цінності і напрямку життя. Ну, для мене це, я не знаю, це широчайший простір взагалі для саморозвитку.
Угу.
І не всі наважуються піти працювати психологом.
Угу.
Звичайно, ну, легко чи важко це судити, напевне, тим, хто приходить до психолога, оскільки, ну, я віддаюсь настільки, що мені подобається моя професія. Одного разу на дитячій консультації я запросила маму, була присутня. Вона сидить така тиша, кажу: Оль, з вами все в порядку? А вона сидить, каже: ви знаєте, я зрозуміла, наскільки ваша професія складна, скільки ви душ за день через себе пропускаєте.
Лікуєте, так? Навіть.
Ні, ми не лікуємо.
Ні, ви пропускаєте, гаразд.
Ми терапевтуємо, ми радимо, ми підтримуємо.
Ну, от навіть я далі то говорю там з цими штампами, там, лікуєте душу, хоча насправді це дійсно не так. А скільки років вже практикуючий психолог?
Ну, офіційно 5 років.
5 офіційно. До цього ви
Да.
До цього в мене декілька освіт, але це вже усвідомлена третя освіта, де я стала психологом цілеспрямовано, де я, ну, розчиняюсь повністю в цій професії.
Угу.
Ну, як мене іноді діти кажуть: мамо, це в тебе не покликання, це в тебе вже діагноз. <laughs>
Ага, ось так навіть, я зрозумів, так. Але все-таки все рівно ви говорите, що це професія. От,
Ну, вона ж є не в кодексі, а в переліку професій.
угу.
Ну, це професія, психолог, да.
Ну, професія, так.
Але кожен йде працювати за своєю професією, так само, як і ви, журналіст.
Угу.
Журналіст – це професія, але іноді живуть, це стиль життя, це сенс життя.
Ну, можливо, і так. Напевно, так.
Тому, <laughs>
Пані Світлана, що скажете для вас це?
Ну,
І коли ви от зрозуміли, що от психологія – це ваш предмет? Точніше, не предмет, це я вже. <laughs> Предмет вивчення, гаразд, хай буде так.
хай буде предмет вивчення. Справа в тому, що дійсно психологія – це покликання.
Угу.
У мене це теж друга освіта. І, напевно, кожна людина має працювати за своїм власним покликанням. Да? Так само, як вчитель, да? Це професія чи це покликання. Не може бути гарний вчитель, якщо це не покликання.
Угу, угу.
Не може бути гарний психолог, якщо це теж не покликання. Дійсно, треба розчинятися в своїй професії. І да, ми всі рятівники по своїй суті,
ну, да.
Угу.
бо психолог, ну, має рятувати людей.
Угу.
Можливо, не стільки лікувати, да, можливо, десь перебинтовувати. Душа лікується теж сама. І людина сама дуже багато роботи вкладає для того, щоб сам вилікувати себе.
Угу. Угу. Ну, але, власне, ви скільки років працюєте вже?
Ну, як Наталя, да, можу сказати, офіційно 10.
Так, ага, ви десь офіційно 10, я зрозумів, до цього теж десь так підпрацьовую.
Да.
Ну, от те, що я говорив на початку, що психологія – це річ така, та, для нас взагалі психотерапія. У нас да, тонка і, ну, я не знаю, наскільки вона достатньо далі популярна.
Тонка. Ну, тонка.
Тому що, як я пам'ятаю себе в вузі, коли закінчував був соціальним педагогом, нам говорили, що ну, у нас народ до психолога не піде чи до соціального педагога, ну, в рамках там школи, наприклад, та, дитину там розрулити якісь ситуації. В нас терапевтія, це як це пляшка, друг, там, <laughs> сіли, випали, типу, наші проблеми вирішили.
Ну, да.
Ну, те, що не говорити про західне суспільство, так, там, не дай Боже що, там відразу там або 911, або там особистий психолог.
Угу.
Наскільки от за вашу практику, як ви скажете, от, там, якщо ви вже 10 років, та оці 2000-ні роки, можливо, ви знаєте з 90-х, наскільки зараз от, потреба психологів збільшилась в українському суспільстві, чи вона надалі так не...
Значно збільшилася, значно.
Да, наскільки? Розкажіть, та, от, ваша практика, та, як раніше, скільки людей звертаються і якими проблемами вони в основному?
Ну, скажімо, я вчителем почала працювати з 93-го року.
І коли ми набирали першачків, ну, взагалі поняття було діагностики, адаптації до першого класу.
Угу.
Ми взяли і вперед за програмою, незважаючи з якими проблемами дитина прийшла в школу, да, ми орієнтуємось, ми все-таки в інститутах, я педагогічне училище закінчила свій час, вивчаємо дитячу психологію. Але нам не давалось в тому об'ємі, щоб ми прийшли і визначили, варто цю дитину навантажувати чи не варто, чому її така мотивація поведінки, чи це причина, чи це наслідки.
Угу.
Так? А зараз, коли ми приймаємо діточок до першого класу, за півроку вже ми спілкуємося з батьками, з діточками і радимо батькам, на що звернути увагу, щоб дитина швидше адаптувалася.
Угу.
Угу.
І, до речі, ну, батьки, це стало культурою нашою. Це стало культурою психологічною і, напевно, культурою життя, що якщо ми йдемо грип або ангіну лікувати до лора, так, то це, якщо емоційна якась проблема емоційної сфери, йдуть до психолога.
Угу. Ідуть все-таки, нормально,
Так,
Ідуть, ідуть.
так?
так,
Так.
Немає того, пам'ятаєте, ранішнього цього
достатньо.
І немає, і причому немає сорому не лише у батьків, немає сорому і у вчителів.
сорому? Угу.
Досить багато вчителів, хоча всі ж вивчали і педагогіку, і психологію, звертаються,
Угу.
Угу.
підходять за порадою, що зробити, як зробити, як до цієї дитини підійти, як до цього учня підійти. Ну, і власні проблеми вчителі так само приходять вирішувати.
Угу. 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 Діти теж приходять? Чи діти
Так, так,
Звичайно.
самі, чи все-таки ведуть?
Самі
самі.
Самі. Ну це більше, я так розумію, старшокласники.
Ну, ні.
старші.
Ні?
Стосовно моєї школи, в мене є досвід.
Ага.
Бачите, да.
Я почала працювати в 12-й школі, зараз перейшла в 23-й гімназії, працюю. І за ці 6 років, що я, ну, офіційно в психології, спочатку було складно. Складно сказати, що це звичайний помічник, що це не лікар-психіатр, що з вами
Угу. Угу.
Угу.
все в порядку, що деякі проблеми в емоційній сфері є. І, на щастя, цього року, з 1 вересня навчального року, навіть п'ятикласники приходять, нам щось робиться, допоможіть, ми не розуміємо, що.
Да.
Угу. Угу.
П'ятикласники свідомо приходять і просять допомогу, і старшокласники, і батьки. Тому я вважаю, що ми виходимо, культура нашої нації виходить на певний рівень усвідомлення.
Ну, а які найбільше от проблеми, з чим зараз приходить? От, це що? От, ну, я розумію, що ви працюєте в основному з школярами, да?
Ну, діти приходять своїми дитячими проблемами.
Це якісь... Ні, не обов'язково. Я зрозумів. Дитячими.
Звичайно.
Ну, які ці дитячі там за 10 років вашої практики змінились там, з появою там, от, інтернету, смартфонів, не знаю. Чи вони всі ті ж, якісь душевні, там, закоханість, батьки, сім'я?
Розумієте, є класичний сценарій розвитку особистості, певні вікові кризи,
Да.
Угу.
є певне психологічне утворення в певному віці. І буває, приходять дорослі люди і кажуть, ось така проблема, напевне, це смішно, але в мене є. Навіть 45 років йдуть певні також психічні утворювання. Ну, в певному віці приходять з певними <laughs> віковими проблемами.
Да, своїми проблемами.
Да. І вони повторюються циклічно, звичайно, але в кожного по-своєму.
Але, можливо, вони еволюціонують, я ж кажу, з появою якихось там технічних, от зараз там комп'ютерна залежність, наприклад, там такі батьки не приводять діти
З цим буває.
Звісно.
З таким буває. Але це запит від батьків. Але від дітей те, що ви назвали, да?
від батьків, їм нормально. Угу.
Сім'я, друзі, кохання.
Угу.
В основному діти, да. Ізвічні проблеми.
Ну, а як із самим от сприймати, та? Це ж через себе треба пропустити кожну ці проблеми. Чи ви вже навчилися адаптуватися? І наскільки складно, і чи не виникало бажання сказати, ну все, достатньо, треба зайнятися чим простішим?
Ні. Справа в тому, що ми проходимо додаткове навчання, і де нас навчають екології спілкування з клієнтом.
Угу.
І ми маємо, як у нас є відомий психолог житомирський, каже, хороший психолог – це живой психолог.
Угу.
Угу.
Тому ми також розраховуємо свої сили, свій час, своє здоров'я. Обов'язково для себе проходимо певну терапію, да, і чи власну, там, сам для себе, чи знаходимося в якійсь там, семінарській групі. І екологія спілкування, вона, звичайно, присутня. Це не адаптація. Ну, напевно, це певний професіональний такий, ну, рівень, можливо, або навичка.
Угу. Угу. Тобто не
Ну, це
Професійні рамки, швидше
рамки.
рамки,
за все.
Ну, не
Професійні рамки.
да.
складно, не буває так, що, не знаю, якісь такі історії, що особливо зараз, от ми говорячи про те, що я знаю, ви, я вже представляв, ви психолог-волонтери і працюєте з військовими, їхніми сім'ями.
Так.
Та? Я розумію, що це трошки інше, чим просто в школі вислуховувати речі. Це такі речі, які вже, ну, напевно, не, як ви говорили, кожен вік свої проблеми.
Угу.
Тут є, напевно, молоді хлопці, але вже з такими проблемами, що і старі чоловіки не проходять.
Ну, да.
От як вам зараз, як зараз воїни, чи багато ви вже спілкувалися з цими сім'ями, з цими військовими, як вони себе почувають, про що говорять? Розкажіть.
Ну, в общем-то, звичайно, важко. Бо кожна людина приходить своїм болем. Да, ми інколи шуткуємо, хай би хто прийшов своїм щастям, поділився до психолога, було б теж непогано.
Угу.
Але дійсно, люди потім повертаються і діляться своїм. Да? От мені стало легше, мені те вдалося, те вдалося. Це як перемога.
Угу.
І біль відчуваєш. Є така професійна якість, як емпатія. Да? Ми маємо зчитувати з людини, що вона відчуває.
Угу. Ну, це ж подібне журналіста теж, що, тобто у нас те саме має відбуватися.
Угу. Да.
Да-да-да.
Я маю зчитати, що ви відчуваєте. Тоді я зможу правильно поставити свої ж самі запитання.
Угу.
Через що да. Але особливо в останній час ми проходимо багато навчання як волонтери і психологічним засобом відновлення. Бо якщо ми не будемо відновлюватися, ми будемо тими мертвими психологами, які не зможуть нікому ні в чим допомогти.
Угу. Ну, що найбільше зараз, якщо говорити про сім'ї військових та про самих військових, що найбільше вони потребують, з якими найбільшими проблемами вони звертаються до психологів? До вас, як волонтерів?
Ну, з кожної сім'ї знову ж таки по-різному. Є жінки, які звертаються просто для того, щоб порозумітися.
Угу.
Угу.
Іноді вони не до кінця розуміють, що саме відбувається з їхніми чоловіками. Зона АТО для них буває, ну, глибокого розуміння немає, що це війна, що там стріляють, що це вибух, що... А для неї тут буденне життя треба вирішити.
Угу.
Ось налагодження цього розуміння, потім налагодження стосунків, коли повертається чоловік звідти. Як сказати, що сказати, так, щоб і в буденне життя його ввести, і разом з тим, щоб не, ну, морально десь не зачепити.
Угу.
Тому що наші бійці, навіть ті, які не приймають безпосередньо участі в боях, а знаходяться десь там, ну, поблизу, все одно вони переживають, ну, певний стрес.
Угу.
І жінки з таким, наприклад, звертаються. Є діти, які занадто вже прониклись цим білем, і малюнки в них, ну, занадто вже в бойових діях.
Угу.
Патріотична символіка, постійно якісь стрілянини. І є діти, які складно вивести, звісно.
Угу. Угу. Тобто ми зараз говоримо про дітей військових чи взагалі просто дітей?
Тому дітей з зони АТО і дітей, батьки яких також
Угу.
Угу.
воюють.
Угу.
Тому те, що в дітей є емпатія, це чудово, але їм далі треба вчитися жити в мирному житті.
Угу. А якщо говорити, да.
Тому запит буває різний. Да. Світлана більш і воїни, да.
А якщо говорити про солдат наших, та, які зараз стануть через вас, вони проходять, що найбільше їх турбує? З чим найбільше, найскладніше справлятися? Та?
Ну, взагалі вони кажуть, в мене все гаразд.
Ну, це зрозуміло, я завжди так говорю, так.
Да. Ну, в основному це безсоння.
Угу.
Безсоння їм важко. Їм важко адаптуватися. Ну, що такого ще?
Ну, з чим справляють?
Ну, я можу доповнити, як дозволите, да? Був випадок, коли військовий підходить, питає, що робити з тим, з моїм відчуттям, коли я провоював, а приїжджаю сюди і бачу, йде подружжя молоде і тримається за руку, а в мене, каже, ну, такі негативні відчуття. Ось навіть з цим прийняти мир деяким військовим, ну, буває
Угу.
Важко, да.
складно.
Важко, складно, так? Ну, я розумію, так.
Да, буває складно.
У мене друг теж розповідав, на Львівщині, здається, солдат. Ну, неважливо де. Каже, спати в ліжку не може.
Одягнув бронежилет, каску, ліг біля ліжка і заснув. Ну і спить, нормально. Мати прийшла, каже, ну ладно, хай спить, розумієте.
Угу.
Але це оце, наскільки складно, от, як психологу, от, вивести, який час потрібен для цієї реабілітації? От. Я розумію, що різні випадки, але взагалом, от, в середньому, на ваш досвід.
Ну, у нас такого досвіду великого немає, але ну, якщо вірити всім, то рік.
Угу. Але хоча б рік.
Рік адаптаційного періоду, так.
Угу. Цей поствоєнний синдром, так званий, так?
Да.
Угу. Рік. Ну, а є в нас, траплялися, ну, геть складні такі випадки, там, що вже, там, не знаю, може доходить до якихось вже психологічних розладів повних.
Ну, розумієте,
Я розумію, особливо ті, хто стріляв, бачив все це.
Був, ну, в мене такого особисто, щоб розлад через те, що стріляв, не було. А от випадок, коли зверталися до психіатричної допомоги після полону, був.
Бо.
Був.
Угу. Ну, так я розумію, особливо ті воїни, які були в полоні, то взагалі складна ситуація, так?
Да.
Наскільки важко їх вивести?
Їх дуже важко виводити з цього стану, бо там і почуття провини, і злість, і дуже багато різних всяких почуттів, через що їм важко.
Угу.
Ну, взагалі людям адаптуватися дійсно важко. Багато з них просинаються серед ночі. Багато, коли просинаються, не розуміють, де я, хто я.
Угу.
Тут сам в нормальному житті інколи проснешся серед ночі, думаєш, боже, де це я?
Так, буває таке.
Да. А їм ще важче. Вони за цей рік, скільки вони там були до демобілізації, ну, багато чого відчули, чого, напевне, дехто з нас за все своє життя не зможе зрозуміти.
Угу.
Втрачати друзів важко, бути під обстрілами і страшно, і важко. Тобто там гамма почуттів.
А є люди, які приходять і кажуть, я хочу покінчити життя самогубством? Чи такого не було?
ну, у мене таких випадків не було.
Не було. Ну, просто я читав нещодавно, буквально, від ран, який лікувався, солдат посміхався і от повісився, тому що, ну, занадто багато його травмовано, і там і нога, і він не витримав психологічно. Ну, гаразд, це з приводу солдатів, але так як у нас день психолога, все ж таки, ну, от я так розумію, ви працюєте в школі чи десь ще займаєтеся якоюсь такою практикою, ти приватною теж.
Да.
Ну, от я коли пам'ятаю, то нас говорили, що психолог взагалі за кордоном це завжди така, ну, поважна і нормальна людина, яка нормально заробляє. У нас, як завжди, соціальна сфера це була найменш. Ну, я працював соціальним педагогом, я знаю, що це таке, це мінімальна зарплата.
Угу.
Найменша, напевно, менше тебе не знаю. Сторож і то, напевно, не скрізь отримує. Чи зараз, вважається, змінилось, чи є майбутнє в Україні от оцеї, та, незалежної приватної психології, таких центрів, куди будуть звертатись люди поза там школою, лікарнями, да, офіційними якимись державними установами?
Да, там і нічні.
От на вашу точку зору.
Ну, напевне, я вважаю, що має бути. Тому що, якщо брати приклад школи, де я працюю, у нас більше 1600 учнів, а в додаток батьки, в додаток буває бабусі, дідусі приходять, а нас всього два психологи.
Угу. Угу.
Тому кваліфіковану допомогу всім, ну це просто нереально.
Угу.
Просто нереально, тому я впевнена, що мають бути такі центри, де батьки можуть отримати доступну допомогу.
Угу.
Доступну, тому що, ну, якщо брати за кордон, то ціна консультація терапії психолога чи або терапевта, ну, то великі суми. І на сьогоднішній день, ну, це одиниці.
Але чи, як ви вважаєте, готові люди платити, будуть готові платити за ці послуги?
Будуть. Будуть і готові вони платити за ці послуги. Чому? Бо я згодна з Наталею. Не все можна вирішити в рамках школи.
Угу.
Ми теж обмежені часовими рамками, а запитів багато, і по нормативам у нас один психолог на 700 дітей.
Да.
Угу.
Угу.
Тобто, да, я розумію, і всі чудово розуміють, що не всі діти потребують в школі допомоги, але останнім часом тенденція збільшується, що більша частина дітей починає потребувати допомоги.
Угу.
Можливо, через, дійсно, я згодна, через ситуацію в країні. Бо багато символіки, багато діти турбуються цим, переймаються цим.
Переймаються сильно, переймаються.
І тим більше, що в декого батьки вже повернулися з зони АТО, в декого батьки поїхали в зону АТО, тобто задіяна вся держава.
Угу. Ну, я вірю, що насправді воно ж якось має, ну, коли там це якийсь конфлікт є, нарешті.
Ми сподіваємось на це, звичайно, да.
Всі сподіваються, що він не переросте ще в більше, хоча теж ризики є, що він може там, да, це, як кажуть, комок накрутиться, і Бог знає, що там, вважаючи на ядерну зброю, що нам вже і психологи ніхто не знадобиться, але ми не будемо думати про це, а все-таки про те найкраще. Просто що мені цікаво, насправді, чи дійсно це може стати якимось хорошим бізнесом, та, і хорошими центрами, де будуть і взагалі психологічні, не то, що надаватися психологічні якісь поради, а де хороші досліди, та, там, ну, тому що хороша психологія нормальна, да, це ж з апаратурою, яка там дослідження, щоб дійсно справді надати класифіковану, боже мій, да, кваліфіковану та допомогу.
Кваліфіковано.
Ну що ж, дай Бог, дякую вам, що були з нами. Це от Наталія Харитонова, Світлана господи мій, Остапенко, перепрошую, та волонтери-психологи, дякую вам, ще раз вас зі святом.
Остапенко. Дякую.
Дякуємо.
Да, і я вам нагадаємо, дивитесь Мій Житомир ТВ. Після невеличкої паузи ми знову повернемось в ефір.
На Житомирщині діє програма соціальної підтримки військових, які брали участь у антитерористичній операції. Мало хто знає, але за допомогою дорожньої карти медичної реабілітації військові можуть отримати відповідне лікування, просто звернувшись до 101-го кабінету обласної державної адміністрації. Журналісти телеканалу СК1 вирішили перевірити, чи не заважають хорошим ініціативам старі бюрократичні системи. Віталій, військовий 95-ї окремої аеромобільної бригади, погодився нам допомогти.
Важко звикнути до цього життя.
Ну, в основному більше всього спина болить після бронежилета, так як ми постійно носили бронежилет. Не знаю, я не знав, що є така можливість, що, наприклад, можна взяти цю дорожню карту і десь поїхати відпочити.
З прихованою камерою Віталій заходить в кабінет і отримує неочікувано теплий прийом.
Ви учасник АТО, довідочка у вас є.
Так. Так.
Що б ви хотіли? Ви хотіли санаторій на Дениші, так?
Ну, Дениші зуби полікувати потрібно. Поранень не було.
Дуже добре. Ви Житомирський?
З області.
З області. В Дениші ви знаєте це.
Так.
Значить, можемо вам запропонувати. Значить, вам треба буде взяти документи, паспорт, ідентифікаційний код і довідочку, що ви є учасником АТО. Без проблем приходите туди, вас там приймають.
15 хвилин і у військового на руках вся потрібна інформація з номерами телефонів та адресами.
Вас слухали, ми вас чули. Розкажіть, будь ласка, чи часто звертаються до вас?
Ну, ще дуже мало хлопців знає про цей центр, але звертаються по поводу реабілітації, по поводу допомоги.
А скільки часу займає ця вся процедура?
Недовго. У нас там зразу все налажено.
Віталій після консультації каже, точно поїде на реабілітацію.
Воно повинно таке бути. І дуже приємно. Приємно, як спілкувалися люди, ввічливо, зразу надали допомогу.
Яна Черпицька, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.